Чому режисер плакав на зйомках? Які випробування чекали на акторів? Причому тут «Гра престолів»? Скільки Оскарів отримав фільм? Про це й багато іншого зараз розкажу. Мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. Попередні спроби екранізації роману «Дюна» Френка Герберта здебільшого були невдалими. Невдала спроба Алехандро Ходоровського у сімдесятих роках стала настільки сумнозвісною, що про неї зняли документальний фільм. Для його проєкту були розроблені тисячі розкадровок та ескізів, багато костюмів, але не склалося з найголовнішим – зі сценарієм. Перші варіанти зайняли б від восьми до двадцяти годин екранного часу. Ходоровський міняв концепцію, працював над фільмом близько п'яти років, але жодна студія не ризикнула взятися за реалізацію цього проєкту. Девід Лінч зробив адаптацію книги у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, але й вона провалилася. Був також серіал у двохтисячному році, про який майже ніхто не пам'ятає. І все ж таки Дені Вільнев вирішив спробувати ще раз. До речі, він дуже хотів стати режисером фільму. Ще у вересні дві тисячі шістнадцятого року Вільнев згадував про бажання зняти екранізацію «Дюни», називаючи це давньою мрією. Однак на той час права на екранізацію були виставлені на продаж, і режисер не думав, що йому вдасться це зробити. В листопаді того ж року права на «Дюну» отримала компанія Legendary, а вже у лютому наступного року син Френка Герберта, Брайан, оголосив, що Вільнев буде режисером цієї екранізації. Насправді, подейкують, що він хотів зняти цей фільм відтоді, коли вперше прочитав книгу. Тоді йому було дванадцять років. Назва «Дюна» з'явилася в результаті прогулянки Френка Герберта піщаними дюнами на пляжі біля Флоренції, штат Орегон. Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк. А ми йдемо далі. «Дюна» – це величезна книга, і Вільнев знав, що перетворити її на один фільм не вдасться. Назвавши книгу надто складною, він попросив дати йому можливість екранізувати її у двох фільмах. Хоча продюсери погодилися, щоб його перший фільм зосередився на першій частині книги, вони також не підписали угоди на дві картини, що означало, що другий фільм ще не був гарантований. Але одразу ж після виходу стрічки вони дали зелене світло для сиквелу. Над сценарієм фільму працювали декілька людей. Один з них – це відомий сценарист Ерік Рот, автор сценарію «Форест Гамп», за який він отримав Оскар. Дені Вільнев не проводив прослуховування на роль Пола Атріда. Він одразу обрав Тімоті Шаламе. А от Зендеї прийшлось проходити кастинг. Її затвердили на цю роль, тому що побачили якусь хімію між акторкою і Шаламе. До речі, відео про злети і падіння кар'єри Зендеї вже у мене на каналі і посилання ось тут. У романі Полу Атріду п'ятнадцять років. Хоча Тімоті Шаламе виглядає молодо, але коли актор почав зніматися, йому було вже двадцять три роки. Звичайно, це все одно ближче, ніж у фільмі Лінча. Кайл Маклаклен зіграв Пола в його «Дюні», і йому тоді було вже двадцять п'ять. В інтерв'ю Вільнев зізнавався, що В один з перших днів зйомок він розплакався через сцену з Тімоті. Режисер плакав сльозами радості, бо зрозумів, що не помилився, обравши Тімоті. Актор справді був ідеальною людиною для втілення цього персонажа. Майстер меча Дункан Айдаго, якого грає Джейсон Момоа, використовує у фільмі стиль бою під назвою Калі, що є національним бойовим мистецтвом Філіппін. Момоа вивчив цю бойову техніку спеціально для фільму. Шерон Дункан Брюстер грає доктора Лієт Кайнс, планетолога на Аракісі. Це помітна зміна порівняно з книгою. У романі Герберта цей персонаж – чоловік. Головний антагоніст історії барон Харконен має незвичайну фізіологію, яку описують як носоріг у людській подобі. У той час, як у персонажа невелика роль у першій частині Дюни, Стеллану Скарсгорду, який грає цього персонажа, доводилося сидіти під гримом по сім-вісім годин щодня під час зйомок. Усього актор провів понад вісімдесят годин у кріслі гримера. В екранізації Девіда Лінча «Стінг», так, це той самий музикант, він грає персонажа Фейд Рауту. Однак у першій частині Дюни Вільнева ви не знайдете цього героя взагалі. Зважаючи на те, наскільки важливим персонажем він є, більшість припускала, що його введуть пізніше, і так воно і сталося, оскільки у трейлері другої частини Дюни знявся Остін Батлер в ролі цього персонажа. У Дюні ми проводимо час на кількох планетах, що й означає проведення зйомок на різних знімальних майданчиках. Основні зйомки проходили в павільйонах Origo Film Studios у Будапешті та пустелі Ваді Рам у Йорданії. Знімальний майданчик в Будапешті був настільки великим, що Ребека Фергюсон, яка грала леді Джесіку, постійно там губилася. До речі, пустеля Ваді Рам створила нову проблему. Там не було дюн, тому команда зібрала зразки піску з Йорданії в пляшках, щоб підібрати його колір до іншого місця. Це привело їх до величезної і безлюдної пустелі в Абу-Дабі. Там і знімалися ключові місця Аракісу. Планетою Каладан послугував півострів Стад у Норвегії. Піщані черви Аракіса є важливою частиною легенди про Дюну. Вільнев та його команда довго думали над тим, як вони будуть виглядати. Вони хотіли створити щось доісторичне і зрештою витратили цілий рік на розробку дизайну піщаних червів. Комп'ютерну графіку використовували у фільмі для сцен із сотнями комбайнів для збирання прянощів та піщаних червів. Команда візуальних ефектів використала рухи змій та вугрів як натхнення для створення цих величезних підземних істот. Але переважна більшість декорацій та реквізиту були практичними. Зйомки фільму були довгі та жорстокі. Актори працювали під палючим сонцем місяцями. Вони розповідали про суворі умови зйомок, виснажливі дні, проведені в пустелі. А от як же рятувався від спеки головний актор серіалу «Пуститися берега», ви можете подивитися в моєму відео з цікавими фактами про серіал, посилання тут.
Для ефекту піщаного черва були створені гігантські платформи на бурових установках посеред пустелі. Коли під акторами проходив піщаний черв, платформа гуркотіла і тряслася, а кінцівки акторів помітно починали занурюватися в пісок. Багато кораблів були створені спеціально для фільму. Актори могли сидіти в їхніх кабінах і переміщатися за допомогою екіпажу, який рухав їх так, як це було необхідно для сцени. Дивовижні інтер'єри в павільйонах були створені, щоб відобразити культуру на Аракісі. Дивлячись на внутрішні кадри імператорського палацу, глядачі можуть побачити фрески та інші витвори мистецтва, які вкривають стіни. Вони не тільки були створені вручну великими командами дизайнерів для фільму, але й відображають культуру людей на Аракісі. Одна величезна фреска, на якій зображено піщаних червів, мала виглядати так, ніби її намалювали фремени, що працювали на імператора. Для фільму було виготовлено понад тисячу костюмів. Їх створювали, надихаючись грецькою та римською міфологією. У фільмі використані костюми темного кольору. Це робить акторів набагато помітнішими для камери, тоді як костюми в книзі були такого кольору, що їх було легше заховати. Шоломи солдатів Харконнен були засновані на головах комах. Взагалі у фільмі виразно простежується арабська тематика, оскільки при написанні роману Френк Герберт використав вплив ісламської культури. Його можна побачити в дизайні костюмів, архітектурі та мові, якою розмовляють фремени. Цю мову створив лінгвіст Девід Петерсон. Це відомий творець мов. Саме він створив дотракійську та валерійську мови для «Гри престолів», що принесло йому чималий успіх. Ганс Циммер, можливо, найвідоміший кінокомпозитор, який працює сьогодні. Він виявився настільки великим шанувальником роману, що відмовився працювати над Тенетом зі своїм давнім колегою Крістофером Ноланом і вирішив написати музику до «Дюни». Це був перший раз з часів «Престижу», коли фільм Нолана не був озвучений Циммером. Композитор провів тиждень на самоті в пустелях штату Юта, щоб асимілювати звуки ландшафту в своєму мисленні для написання партитури. Він навіть винайшов нові інструменти та зробив власну мову для хорових аранжувань, завдяки чому партитура звучить так, ніби в ній присутня музика з іншого світу. Звуки Аракісу дійсно передають відчуття іншої культури та інопланетного ландшафту, не запозичуючи при цьому надто багато від впізнаваних звуків землі. На створення фільму «Дюна» пішло три з половиною роки. Офіційна світова прем'єра фільму відбулася на Венеційському кінофестивалі, де він отримав семихвилинні овації стоячи від глядачів. Фільм зачепила пандемія ковід дев'ятнадцять. Спочатку реліз фільму був запланований на двадцяте листопада двадцятого року, потім кілька разів переносився, поки врешті-решт не вийшов на екрани двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Пандемія зменшила можливості фільму заробити гроші, і те саме стосується релізу на ейч бі о Max. Однак «Дюна» все одно зібрала Чималу касу у світовому прокаті. При бюджеті у сто шістдесят п'ять мільйонів доларів вона заробила чотириста мільйонів. Фільм не лише заробив гроші, а й отримав чимало схвальних відгуків від критиків. Вони назвали його одним з десяти найкращих фільмів дві тисячі двадцять першого року. Фільм здобув перемоги та номінації від різних груп критиків, «Золотий глобус» і навіть номінацію на Гремі для Ганса Циммера. Також фільм переміг у шести категоріях Оскара: найкраща операторська робота, найкращий звук, найкраща робота художника-постановника, найкращі візуальні ефекти, саундтрек та найкращий монтаж. До речі, відео про номінантів Оскара цього року вже на каналі, а звітне відео про результати премії я одразу опублікую день в день, не пропустіть. Телесеріал під назвою «Дюна. Сестринство» було анонсовано ейч бі о Max. Дія серіалу розгортається за десять тисяч років до Вознесіння Пола Атріда і розповідає про двох сестер роду Харконенів, які борються з силами, що загрожують майбутньому людства, і засновують легендарну секту під назвою Бене Гесерет. Спочатку над серіалом мали працювати Вільнев та Джон Спаєц, але у зв'язку з підготовкою сиквелу Дюни вони вже не так активно брали участь у проєкті, хоча обидва були виконавчими продюсерами. А от у лютому двадцять третього року серіал залишився без режисера та головної акторки, проєкт призупинили. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшла настільна гра «Дюна» на основі одноіменного роману. А у дві тисячі двадцять третьому вийшла комп'ютерна гра Dune Spice Wars за мотивами Всесвіту Дюни. Пишіть у коментарях, про які ще фільми зняти таке відео. Не забудь підписатися. До зустрічі!